Всіх вітаю. Джек, хочеш гуляти? Іди, мій хороший. Повечеряв, після вечері погуляти. Почекай. Біжи. Давай, біжи, гуляй. Джек балується з бутилкою. Покажу вам свій сад. Яблунька наливаються. Ось яке яблучко. Ось тут такі зелені, великі, вони зимою червоні роблять. Ось яке яблучко. Джек, бігай, бігай. А скільки їх попадало. Але цього року багато немає. Іди, мій хороший. Груша бере. Вже поспіває. Смачно. Любить капустку хлопчик. Все. Ну, все, з'їв, біжи. Ще закуси яблучком. Все, яблуко з'їсиш і все. Капусту з'їв, яблуко з'їв. Корм на вечерю поїв. Так, ще побігай. Ну, ще побігай трошки. Ось яке яблучко. Іди, мій хороший, іди почешу. Біжи, вольєр, вольєр. Біжи, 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 все, нагулявся. Іди, заходь. Заходь, вольєр. Бігом, мол, в мисочку. Все. Вечір наступає вже. А я вам всім бажаю спокійної ночі, щоб всі були живі, здорові. Будьте всі здорові.